Всім привіт, з вами Gummer. Ми продовжуємо проходити The Walking Dead Survival Instinct. Нагадаю, що ми в якомусь темному місті, і ми можемо спорядити наших, ну, побратимів, так сказати. Е, що ж, можна їм дати завдання, і вони кудись підуть. Але я, мабуть, зроблю так, я дам йому завдання і дам йому одну гвинтівку, тому що у нас їх дві, а він любить гвинтівки. Так, а набої, набої він, мабуть, має. Ні, револьвер я собі заберу. Ось, гвинтівка. Так, і завдання. Знайти бензин, їжу або патрони. Набої, тобто. <laughs> Так, найбільше нам потрібен все ж таки бензин. Так що, нехай собі йде. Так. Е, ні-ні-ні-ні, ти чо? Ти що? Це його завдання, яке відпустити. Так, а ти? Ти. Та ти й так вкушений, сиди давай. Е, так, і що у нас є? У нас... Так, чому це револьвер в машині? Перемістити, звісно, так. Е, бензин. Бензину мало, тому він і піде по бензин. Так. Тому, біля машини, тому бензин. І заходимо в локацію.
Another cop.
I'll handle this.
Ще один коп.
As soon as we score new wheels, we're out.
Yeah, I'm on it. I'll whistle if I turn anything up.
Hey, you okay?
I'm fine. A little tired, maybe. Been a long day.
Ну та, звісно, звісно, то ти ж вкушений, чувак.
Yeah, real bad. Damn massacre is what it is. You picked a rough place to stop. Campground's a slaughterhouse.
Yeah, I hear you, but my truck's done for.
Yeah, I see that. Albert Lee, Pemberton Sheriff's Department.
Daryl Dixon. You think you can give us a lift?
Eh, gotta get them over to Memorial, if it's still open.
So then can you set me up with one of these?
Sorry, man. No keys. Tell you what, there was a ranger, Hartwell. He was driving back to his station. Looked like he had plenty of room. Here, take this. Wish I could do more for you.
Так, ну що ж, нам принаймні допомогли. Круто, двохстволка. Це гарно. Так, потрібно йти віднести щось, що у нас є зайве. А бляха-муха, ну що ж за біда, ну... Чому так постійно? Чому я завжди забуваю щось викласти? Блін. Набоїв для гвинтівки багато потрібно було віддати. Ну, бутилку викинемо тоді, якщо, якщо вже так. Так.
Could do worse for sure.
Круто. Так, ну і йдемо тоді за стрілкою компаса. Тут є табір. Можливо, щось у когось знайдемо. Це що за? Хоч би трупи позбавились.
Nope, no more room.
Ех, бляха-муха, це зле. Нам потрібен бензин. Але хоча, знаєте, бензин нам наче все одно принесуть, так що труба важливіша. Так, тут що? Тут? Тут нічого. Чому стрілка компаса показує туди? А, це обійти. <laughs> Так, ось вже бачу живих людей. Нарешті. Та, двохстволка класна. У-у-у. Сокирка. Ух, бляха, муха, так це не люди. Йо-моє. Ух ти, бляха, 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 бляха. Я собі такий собі спокійно стою, розглядаюся, поки до мене блукачі підходять. Круто. Так, ну, що нам скаже сокирка? Низька, низька, висока. Хм, ні, не підходить. Пила... Ой, не пила, а труба краще. Коротше, повбиваємо всіх і все. Давно хотів просто побігати і повбивати зомбі. Без всяких там приховань. Тихо, тихо, тихо.
Better already.
Що? Біжиш? Ну біжи, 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 давай. Подалі, щоб твої побратими мене не побачили. Так, молодець.
Nighty-night.
Так, що тут ще є? Так, тут нічого. Так, стрілка компаса нам вказує йти туди. І все ж таки від гріха подалі будемо трішки акуратнішими. Так, а це що? Так, якийсь предмет. Угу, повернути помічнику шерифа.
Bullseye.
Ну, все, я навчився вже швиденько вбивати зомбі. Це взагалі не так важко, як здавалось. Та, ну тут ті блукачів. Жах просто. Так, набої для гвинтівки. А тут звідки? Знаєте, страшно, важко тільки першу, ну не знаю, годину гри, а потім вже якось звикаєш. Навіть до того, що зомбі можуть вилізти з темряви. <laughs> Ну, і особливо, коли є що попити, там аптечка, є чим відновити здоров'я. Так, і все. Так, легенько, тихенько. Так, тут що у нас? Тут у нас нічого. Так, ну, бутилка, але я не маю замість чого її взяти. Обов'язково потрібно буде потім щось залишити в машині. Ну, тому що так тупо, багато чого потрібного я не можу взяти тільки через те, що в мене немає місця. Куди?
Так, а це вже було тупо, я занадто близько підійшов, занадто багато зомбі. Так, трішки краще відійду, хоча мене і так вже помітила. Ні, не помітила. А, зомбі справді тупі. Чи як е, правильно?
Feel better already.
Рідною українською мовою, блукачі. От мене часто питають, чому блукачі? От, ну, от, е, Walkers це англійською мовою, тобто, наче, ходячі. А нам, ми, українці, щоб бути оригінальними, переклали як блукачі. Типу, блукають. Там ті ходять і наші блукають. <laughs> Ось так. Дуже особливо росіяни сміються з нашої назви зомбі. Але, мені здається, оригінально. Так, що тут є? Так, ну все, йдемо тоді за стрілкою компаса. Наче туди потрібно йти. Ні, наче туди, але обхід тут. Так. Так, можливо, хоч там люди є живі.
And there's the ranger's car.
Так, авто рейнджера.
Nope, no keys. Shit.
Хм, нема ключів. Потрібно знайти ключі. Ну, нехай. Що у вас тут багато є, друзі? Так, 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 так. Цікаво, хто з них рейнджер. Револьвер.
Oh, yeah.
Блін, не можу револьвер підняти. Все, наступний раз лишаю щось в машині, от серйозно. Хм, сильна атака. Довго натиснути на ліву кнопку миші і можна вбити блукача з першого удару. Це класно. Так, все, ти здохни. Кот, е, поки він замахнеться, то блукач може на вас напасти, так що ці сильні атаки, вони не надто ефективні. Так, все. І чую, ще один там хрипить, по-моєму. Ні? Здалось чи що? Може і здалось. Так, що у нас тут є? Сигнальна ракета. Так, щось, щось потрібно викинути, однозначно. Так, гвинтівка. Ми там того спорядили гвинтівкою, але... Чому у нас такий малий інвентар? Чому ми більше не можемо взяти? Що за фігня? Ну, серйозно. Так, ну гаразд, гаразд, гаразд. Купа, купа бензину просто і взяти нема як. Ну гаразд, ми там того спорядили по, по бензин, сподіваюсь, він щось таке принесе.
Nope, no keys. Shit.
Ключів нема. Отже, ключі будуть десь там, десь далі. Добре, добре, що тут блукачі такими кубками сидять, їх легше вбити. І ще один удар, і все. Молодець, як скоро помер. Ух, якби всі так.
<laughs> Хе-хе, сліпий. Чи сліпа? Пройшов перед нею, він... І все одно. Та, ну інтелекту в зомбі в цій грі мало. Занадто навіть мало. Здається, навіть трішки нереалістично порівняно із серіалом.
Ranger Hartwell! Are you still there?
Hello? I don't see no ranger here, lady.
I was just talking to him. Who is this?
I'm Daryl, the guy you just scared the crap out of. Where are you?
I'm at a motel in Pemberton. I'm... There was a deputy here, but they... He's dead. I- I'm using his radio thing. They're right outside the door. Can you hear them?
Keep it together, Elizabeth. Stay quiet. They can probably hear you.
No, no! Ranger, come help me! Come help me, please!
Lady! Elizabeth! There ain't no ranger!
Ух ти, йо-моє. Підкрався гад ззаді. Так, ключ є? Ключ. Де ключ? Ключ, де... Блін. Ну чому у нього немає ключа? Як він так скоро на зомбі? Той перетворився, мабуть, вкушений був. Так, водичка.
Finders keepers.
Так, ну сподіваюся, принаймні тут вже не буде блукачів, бо мені це вже надоїло конкретно. Хочу швидше забрати ключ. Так, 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 так. Сухий пайок. Так, там ще потрібно буде кепку віддати одному. У, гарно.
All full up. All full up.
Вау. Все, наступний раз лишаю половину.
Nope, no more room.
Граната, йо-моє, та що тебе... На. О, ключ.
Yeah, I earned these.
Бляха, муха, ну ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не кажіть, що... Йо-моє.
Man, I need that.
Так, ну що ж, випробуємо нашу двохстволку. У, гарно. Тільки от набоїв мало. Так, здається, нема чого вимахуватися, потрібно бігти. Так, все, здається, мені капець. Довимахувався. Нам тепер, мабуть, кожного по одному треба буде тепер так. Здоров'я не, не вистачає, не вистачає, йо-моє. Бляха, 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 бляха.
Фу-фу-фу-фу. Та скільки вас ще тут, блін? Чудово. Моя перша смерть тут, я не знаю, де ми зараз будемо. Хоч би тоді, коли ми ключі забрали. І ну його нафіг беру і біжу, і все. Тільки щоб не спочатку, будь ласка. Ну-ну-ну. Фух. Ура. Так. Побігли. Ні, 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 ні. Так, що ж, наступний раз беремо, хаваємо перед тим, як вийти. І от кот вбиваємо всіх зомбі поодинці. Нічого долю випробовувати. Лях. Можливо, можливо, через задні двері вийти. Точно, що це я не пролом, то не пролом. Пробігти задалеко до машини, хоч вона, в принципі, не, не так же й далеко з другого боку. Хм. Так, добре, де тут були двері назад? А, зараза, зараза, зараза.
Oh, that's better.
А, щоб вас, зомбі довбані. Так, боком, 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 боком. Давай, друже. Хух!
Hey, Jess, don't worry about wiring it. I got the keys.
Круто. Відразу потрібно було так. О, ні, о, ні, о, ні, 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 ні.
Jess? Jess, no!
Бляха-муха. Так, я і знав. Так, цей чувак повернувся з п'яти каністрами бензину і менш ніж половину здоров'я. Здоров'я. Це не круто. Так, добре. Машина у нас є. Інвентар тридцять три бензину. Це добре. Так. І останній. Ще один член нашої команди. Та, шкода, що так сталося з там тим чуваком. Ну що ж, на цій сумній ноті, я гадаю, можна завершити наше проходження сьогоднішнє. Так що, бувайте, спасибі за перегляд.